10 неймовірних виграшів у лотерею. Історії тріумфу та трагедій. Перш ніж поринути в деталі, варто зрозуміти: великі лотерейні виграші рідко гарантують щасливе життя. Дослідження показують, що 70% мільйонерів невдах втрачають статки через 3-5 років. Ці історії демонструють, як раптове багатство змінює долі, іноді на краще, але частіше навпаки. Джек Вітакер – 315 мільйонів доларів. Дата виграшу – 25 грудня 2002 року. У віці 55 років захисник будівельного бізнесу з Західної Вірджинії отримав найбільший на той час єдиний приз в історії США. Вибравши готівку замість ренти, після сплати податків йому залишилось 114 мільйонів доларів. Життя Вітакера перетворилось на кошмар через 18 місяців. Його онучку Бренді, завернуту в брезент, знайшли мертвою від передозування. Хлопець онуки помер від наркотиків у його будинку за 3 місяці до цього. Сам Вітакер став жертвою пограбувань на 700 тисяч доларів, судових позовів і втратив репутацію після скандалів із стрип-клубами. До 2007 року він втратив усі статки. Невідома медсестра – більше 100 мільйонів доларів. Дата виграшу – 5 жовтня 2024 року. Австралійська медсестра, яка залишилась анонімною, виграла найбільший Powerball джекпот в історії країни. Незважаючи на можливість відмовитись від роботи, вона продовжила працювати у лікарні, заявивши: «Допомагати людям – моє покликання». Згідно з джерелами, вона купила новий будинок, але уникала розкішних покупок. Вона досі ходить у старих кедах і працює в нічні зміни, розповів колега. Цей випадок став рідкісним прикладом розумного поводження з мільйонами. Сімейна трагедія Харрелів – 31 мільйон доларів. Дата виграшу – червень 1997 року. Техасець Білі Боб Харрел молодший поділився виграшем із дружиною, але швидко втратив контроль. Він купував 11 авто за тиждень, роздавав гроші родичам, а через 20 місяців дружина пішла від нього. «Виграш у лотерею – найгірше, що траплялось у моєму житті», сказав Харрел у 1999 році. 22 травня 1999 року він застрелився у своєму особняку. На момент смерті його борги перевищували активи. Двічі невдаха Євелін Адамс. Дати виграшів 1985 та 1986 роки.
Мешканка Нью-Джерсі виграла 5,4 мільйона доларів двічі за 18 місяців. Натомість роздала 3 мільйони доларів родичам, програла 500 тисяч доларів в Атлантик-Сіті. До 2001 року жила у трейлері, заробляючи 7 доларів на годину. «Гроші приносять лише більше грошей, але не щастя», – казала Евелін. Її історія стала класичним прикладом фінансової неграмотності серед переможців. Австралійський експеримент. 401 тисяча доларів. Дата виграшу – 5 жовтня 2024 року. 13 учасників австралійської лотереї ТЕЦ поділили 5,2 мільйона доларів. Кожен отримав по 401 тисячі доларів. Суму, недостатню для купівлі будинку в Сіднеї. Один з переможців, який побажав залишитись анонімним, вклав кошти у стартап з відновлюваної енергії. «Це дало поштовх моїй кар'єрі, але не звільнило від іпотеки», – зізнався він. Інші витратили гроші на подорожі чи покращення житла. Прокляття повторного виграшу. 3 мільйони доларів. Перший виграш – 1988 рік, 250 тисяч доларів. Австралійське подружжя з Мельбурна виграло 250 тисяч доларів, еквівалент 600 тисяч доларів у 2025 році. Купили будинок, але через 5 років збанкрутували через патологічні азартні ігри. У 90-х роках їм знову пощастило. 3 мільйони доларів. На жаль, 80% суми знову програли в ігрових автоматах. Це була справжня залежність, а не нестача грошей, пояснив психолог у суді під час розгляду справи про банкрутство. Трагедія Бренди – 1 мільйон доларів. Дата виграшу – 14 грудня 1998 року. Американська касирка з Каліфорнії виграла 1 мільйон доларів. Її звільнили наступного дня, але жінка не засмутилась. «Я мріяла стати домогосподаркою». Її чоловік продовжив працювати на 711, потім перейшов у автосалон. У 2025 році вони досі живуть у тому ж будинку. «Ми боялись змін», – пояснив чоловік у інтерв'ю. Історія показує, що навіть скромний виграш може забезпечити щастя. Прокляття Вільяма Поста – 16,2 мільйона доларів. Дата виграшу – лютий 1988 року. Механік з Пенсільванії виграв 16,2 мільйона доларів. Через рік його брат найняв кілера, щоб вбити Вільяма і його шосту дружину.
Пост програв 500 тисяч доларів у казино, вклав 3 мільйони доларів в ресторан, який збанкрутував. У 2002 році його звинуватили у підпалі. Помер у 2006 у злиднях. «Гроші зруйнували нашу родину», – заявив його син. Скромний тріумф – 66 тисяч доларів. Дата виграшу – 12 серпня 2012 року. Анонімний австралієць виграв 66 тисяч доларів у лотереї «Супер 66». Він погасив 20 тисяч кредитів, решту вклав у нерухомість. «Це був каталізатор, а не рішення проблем», – сказав він. До 2025 року його інвестиція подвоїлась у ціні. Ця історія доводить, що навіть невеликі виграші можуть змінити життя за умови розумного управління грошима. Містер Ікс – 170 тисяч доларів. Дата виграшу – весна 2005 року. Анонімний переможець з Огайо виграв 170 тисяч доларів у скреч-картці. Купив будинок, авто, відвідав Діснейленд. Потім переїхав до готелю, де прожив усі гроші. «Я думав, гроші ніколи не закінчаться», – зізнався він. Після смерті матері повернувся у рідне місто, де живе на соціальну допомогу. Його випадок став навчальним матеріалом для фінансових радників. Уроки мільйонерів. Ці історії доводять: справжнє багатство не в грошах, а в розумінні їх цінності. Як показують дослідження, найщасливіші переможці беруть виплати ануїтетами, а не готівкою.
Shapes in gold,
Наймають фінансових радників до отримання грошей.
hands reach through, turning dreams.
Зберігають анонімність. Відмовляються від раптових великих покупок. Лотерея – це тест на зрілість, який 90% людей провалюють. Важливо пам'ятати, гроші лише посилюють те, що вже є в людині, як добре, так і погане.
Sun will test the night deceives, only fate.